Нова сторінка майбутньої історії нашої держави була відкрита перед світом після прийняття у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою України Декларації про державний суверенітет і проголошення двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року України незалежною демократичною державою. Необхідною умовою становлення національних економічної та політичної систем є впровадження власної валюти і створення національної грошової системи. Враховуючи хід подій після розпаду ес ер ес ер, які призвели до грошового голоду та різкого посилення інфляції в Україні, наша держава однією з перших серед колишніх радянських республік із січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поступово вводить у готівковий обіг перехідну національну валюту – купон Національного банку України. У відповідальності з указом Президента України з дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року наша держава вийшла із числа країн, що використовували грошову одиницю рубль, і ввела у багато... у безготівковий обіг український карбованець, представником якого у готівковому обігу виступає купон Національного банку України. До цього колекційного набору ввійшли всі номінали українських купонокарбованців, які друкувалися і були в обігу від січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.